Здрасте.
Фамілію говори. А.
Я хочу виписатись.
Саша, ти знаєш, що я тобі скажу? Хочеш чесно скажу? Я тебе не випишу, я тебе вигоню отсюда. Под жопу коленом і побіжиш.
Ну супер.
Супер.
Да.
Для цього тебе, щоб ти в состоянии хорошому був.
Ну, ти бабенько дає.
Що тебе ж опять привезуть. Ти розумієш? Ти, ти розумієш чи ні? Як будеш здоровим, здоровим.
Це саме хуже Він веде себе нормально, але постіль не застилав.
Ну дай мені телефон. Та я отдам сейчас.
Не дам. Не дам, це мій телефон.
Це твій телефон.
Да.
Будеш здоровим, зразу тебе випишу. А він з карточкою.
Ні.
Ну він нікому нічого не дзвонив, ото нормально себе веде.
Телефон з карточкою тебе.
Там в нього два ось телефона, Саша.
Да, мама дозволила.
А хто ти приніс карту?
Мама.
А це зарядне?
То що?
Так ми у мами спрашивали. Мама говорить, що тобі нічого не дає.
Дає.
У тебе два телефона чи один?
Да, два телефони. Я не дам свій телефон.
А ну що ти пишеш?
Саша, чого ти не слухаєшся?
Покажи,
Я
Подивися, дай.
покажи.
нічого не пишу. Здрасте.
Фамілію говори. А.
Я хочу виписатись.
Саша, ти знаєш, що я тобі скажу? Хочеш чесно скажу? Я тебе не випишу, я тебе вигоню отсюда. Под жопу коленом і побіжиш.
Ну супер.
Супер.
Да.
Для цього тебе, щоб ти в состоянии хорошому був.
Ну, ти бабенько дає.
Що тебе ж опять привезуть. Ти розумієш? Ти, ти розумієш чи ні? Як будеш здоровим, здоровим.
Це саме хуже Він веде себе нормально, але постіль не застилав.
Ну дай мені телефон. Та я отдам сейчас.
Не дам. Не дам, це мій телефон.
Це твій телефон.
Да.
Будеш здоровим, зразу тебе випишу. А він з карточкою.
Ні.
Ну він нікому нічого не дзвонив, ото нормально себе веде.
Телефон з карточкою тебе.
Там в нього два ось телефона, Саша.
Да, мама дозволила.
А хто ти приніс карту?
Мама.
А це зарядне?
То що?
Так ми у мами спрашивали. Мама говорить, що тобі нічого не дає.
Дає.
У тебе два телефона чи один?
Да, два телефони. Я не дам свій телефон.
А ну що ти пишеш?
Саша, чого ти не слухаєшся?
Покажи,
Я
Подивися, дай.
покажи.
нічого не пишу.